Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Російській Федерації оголошено про евакуацію ще одного, вже п'ятого району Курської області, Глушковського. Про це повідомив виконуючий обов'язки керівника цього російського регіону Олексій Смірнов. Таким чином можна бачити, що наступ українських військ на території Курської області не просто розгортається, але й призводить до значної зміни ситуації із логістикою в цьому російському регіоні. Російському керівництву доводиться евакуювати все нові і нові райони Курщини. І тому, що на території цих районів Збройні сили України мають можливості більш ефективно ліквідовувати військову інфраструктуру ворога, і тому, що росіяни, очевидно, хотіли б зменшити кількість населення у ситуації, коли вони самі можуть готуватися до наступальних дій на Курському напрямку. У сусідній Білгородській області, між тим, запроваджено режим надзвичайної ситуації федерального рівня, про що повідомив очільник цього російського регіону В'ячеслав Гладков. Раніше, практично весь час російсько-української війни, Кремль намагався не звертати особливої уваги на ситуацію на Білгородщині, яка перетворена Москвою на справжній плацдарм для наступу на Україну і плацдарм для знищення населених пунктів сусідньої з нею Харківської області нашої країни. Однак тепер рівень надзвичайного стану буде саме рівнем федеральним, і міністр з надзвичайних ситуацій Російської Федерації Олександр Куренков очолив урядову комісію, на засіданні якої і було ухвалено це рішення. Гладков повідомив, що майже більшість мешканців прикордонного міста Шебекіна, яке відомо у зв'язку з рейдом російського добровольчого корпусу на його територію, більшість мешканців цього міста, десь 50-70%, залишила місця свого проживання. Все це, в принципі, є ще одним свідченням того факту, що війна прийшла на саму російську територію, на території тих областей, які мають безпосередній кордон з Україною. І не дарма у російському керівництві було ухвалено рішення про проведення на території цих областей Білгородської, Курської, Брянської так званої контртерористичної операції, тобто фактично про закриття території цих російських регіонів для всієї іншої російської держави. Ну і, звичайно, це також свідчить про те, що Кремль змушений визнати ту небезпеку, яка створилася у зв'язку з рейдом українських військ на територію Курської області і також у зв'язку із намірами українського військового командування закріпитися на частині території Курщини. Це, в принципі, може призвести до значної зміни логістики у самій війні. Зараз ми говоримо про наступ українських військ на території Курської області і про продовження наступу російських військ на Донеччину. Однак, як це буде відбуватися через кілька тижнів чи місяців? Адже ми розуміємо, що зараз росіяни налякані ось цим рейдом української армії, причому налякані серйозно. Інакше б не запроваджували цей режим федерального рівня у Білгородській області і не окуповували б один за одним райони Курської області. Режим контртерористичної операції має на меті прикрити кордон Росії з Україною. Той кордон, який раніше з абсолютно незрозумілих мені причин вважався росіянами за безпечний. Для того, щоб закрити цей кордон, потрібні значна кількість військ і російської армії, і прикордонних військ, і все це, звичайно, потрібно десь знаходити. Неможливо водночас вести активні бойові дії на території України, намагатися закріпитися на території Харківської області, окупувати нові райони Донецької і Луганської областей. Я вже про Херсонську і Запорізьку не нагадую, але варто все ж таки пам'ятати, що у планах російського президента Володимира Путіна закріпитися на всіх територіях окупованих регіонів, які були згодом анексовані Російською Федерацією. І водночас намагатися забезпечити принаймні якийсь рівень безпеки на російсько-українському кордоні. Якщо значна частина російських військ буде зосереджена на території Білгородської, Курської і Брянської областей для того, щоб українські війська не могли далі прорватися, це вже буде означати, що операція українських військ на території Курської області, з якою метою вона б не проводилася, досягла великого успіху. Тому що ресурси російських військ, вони, як ми розуміємо, мають свої обмеження. Росіяни не бажають проводити, принаймні поки що, масованої мобілізації мас населення, тому що Володимир Путін принаймні зараз розуміє, що така масована мобілізація громадян Російської Федерації визове невдоволення у суспільстві. А суспільство і так вже невдоволено тим, що на його очах українська армія абсолютно спокійно, без жодного опору ввійшла на суверенну територію Російської Федерації, окупувала частину територій Росії.
І готова діяти далі, тому що зараз західні медіа підкреслюють, що наступ українських військ на території Росії продовжується. Значить, в будь-якому разі якісь частини російських військ, які знаходяться зараз в Україні, які продовжують окупацію нашої території, доведеться перекидувати на російсько-український кордон. І для того, щоб пробувати вибити українські війська з території Курської області, а це, у свою чергу, призведе до значних втрат для росіян, і для того, щоб не допустити нового прориву українських військ на території Білгородської, Брянської, Курської областей. А це значна частина території Росії. Це великий кордон. Ми завжди казали, що велика проблема цієї війни у великому російсько-українському кордоні. І те, що завжди було проблемою для України, зараз перетворюється на проблему для Росії. Я знаю, що багато хто пов'язує операцію в Курській області з можливістю якихось там перемовин з Російською Федерацією. У мене немає взагалі враження, що Росія готова для якихось перемовин. Навпаки, я думаю, що президент Російської Федерації буде використовувати цей рейд для того, щоб знову підкреслити, що жодні перемовини з Росією, з Україною неможливі. І тепер, коли він говорить, що перемовини неможливі, поки українські війська знаходяться на території Курської області, я нагадаю, що він перед цим говорив, що перемовини неможливі, поки українські війська не підуть з території Донецької, Херсонської, Запорізької, Луганської областей. Так що немає ніякого значення, які умови він ставить, головне, перемовин не буде. Але сутність цієї історії не в перемовинах, не в закінченні війни, а в тому, що Росія має виснажувати свої ресурси. Ось саме в цьому і є ключ до того, що війна рано чи пізно закінчиться, тому що у Росії просто не буде сили її продовжувати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!